Так, я зняв відео про шпулю, що не виходить в мене заправити швидко волосінь, але там купа якихось неадекватних коментарів. <laughs> Дивіться, по-перше, розібрати. Звісно, її можна розібрати, і я вже почав її розбирати, щоб це робити. Але питання в іншому. Це шпуля спеціально розроблена із механізмом для швидкої заміни волосіні. Тобто ви ось це провертаєте, щоб стрілочки співпадали. Тут є спеціальні отвори, і ви маєте її сюди всунути, і там вона вилізла, ви затягнули і все. Це спеціальний механізм. Він для цього розроблений. Це якось дивно, коли в шпулі є такий спеціальний механізм, казати розбирати її. Ну, можна тоді не робити цей механізм, а просто її одразу розбирати. Розумієте, в чому питання? Чи не розумієте? По-друге, писали мені там феном нагріти волосінь чи ще щось. Дивіться, я був далеко від дому, і з собою нема в мене можливості, ні електрики там нема, ні фену в мене нема, щоб гріти цю волосінь. У мене є рулончик, я відмотав собі скільки потрібно і відрізав. Нема в мене можливості щось там її гріти чи не гріти. Ну і взагалі я десь не бачив якихось інструкцій таких, щоб було написано, що волосінь кожного разу потрібно якось гріти там.